Усім привіт! З вами Алка Огородниця. Ви на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Я вам покажу мої огірочки, які я посадила коли? Чотири дні назад. От, помідори я ще не саджала, тому що була гроза. Я боялася, що поб'є град свіжовисаджені помідорчики. Зараз вам просто покажу, якого воно виду. Тому я тільки сьогодні купила. Оце так виглядає розсада. <laughs> Вона трошки переросла, бо я беру у жінки з теплиці. Шикарна теплиця, звісно. А, теплиця мечта. От. Тому сьогодні я буду сажати помідорки, високорослі черіки. Я в неї беру третій рік. Брала різні, зупинилася на тому, що найкраще нам пасує, найсмачніше. Це черіки високорослі жовті, а також чорні. От. У мене там ще є два кандидата на посадку, два базилічка. І трошки ще є місце, я ще докупила трошки огірочків. Тому я буду все робити дуже швиденько, все по класіки. Викопали ямку. В ямку буду класти ось цей вже нарізаний по розміру жгутик. Зверху земелькою. Коротше, одразу посадила, одразу протягнула ниточку, на яку підв'язувати. Отакий метод. Бачите, ось таким чином я ось тут сажала. Ниточка прям з землі росте. Вот. Все це я сажаю на такий вузлик, що ходить, регулюється, саморегулюючийся по вишині, який можна підтягувати. Вот, дуже зручно. Тому, собственно говоря, погнали сажать. Підписуйтесь. Ось така розкіш є в сусідів. Теплиця, подивіться, скільки помідорів, скільки всього. Ось це тут у нашої сусідки, бачите, базилічок. Беремо розсаду. Клас. Просто неймовірна краса, да? Ми до теплиці ще не доросли, але як тільки, так сразу я чувствую. Ну що, отака технологія посадки, да? Тобто спочатку викопуємо ямочку, потім в ямочку кладемо жгутик, потім зверху цей і закапуємо. Так, одною рукою дуже незручно. От. І потім, виходить, жгутик тянемо, тянемо сюди і закріпляємо. Вуаля!
Ситуація на ранок. Бо вчора я <laughs> саджала, вже було темно. Я просто вночі вже нічого не бачила, куди я саджала. Ось мій прекрасний, грядочка моя прекрасна. Цього року мені підказала жінка, в якої я беру розсаду, посадити по два саджанця, бачите, в одну луночку. От, я посадила по два. Вона мені сказала, сажайте по два, вони будуть дружити. Ну, подивимося, подивимося. Ось, наразі така краса. А з вами була Алка Огородниця і мої помідорки, мої огуріки. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за тим, який прекрасний врожай. Я сподіваюся, виросте з цих прекрасних саджанців. От, це черіки, жовті і чорні. А, будемо разом з вами їсти салати. Гарного всім врожаю!